Сьогодні північна частина Донецької області потрапила під обстріл російських військ. Є жертви серед цивільного населення.
Ну, я с той стороны, у этого угла, да, в квартире все дрожало.
Вышел там милиция, то полиция, то это, женщину мертвую нашли, долго, долго, искали, долго искали.
Миколаївку обстріляли чотирма керованими авіаснарядами. На місце одразу виїхали рятувальники. Внаслідок прильоту зруйновано двоповерховий житловий будинок. Понад три години тривали аварійно-рятувальні роботи, внаслідок яких з-під завалів вилучили тіло загиблої жінки.
Це дуже чудова людина. За шістдесят, троє діточок у неї, онук, от дочка приїхала сьогодні.
Квартиру місцевої мешканки Ольги практично повністю зруйновано. Вилетіли двері і вікна, меблі розбиті. Але вона каже, головне, дивом вижила сама. В порядку також і її родичі, донька та онук.
Ну, нема квартири. Потолка немає, світ... ну, світло, я, я не знаю, якось, яких, якимось чудом працює світло.
А діти є у вас?
Дочка доросла, онук, онук був в садочку. Це теж спасло, тому що там бомбосховище. Це спасло нашу дитину.
Загалом у місті пошкоджено п'ятнадцять багатоповерхівок та сім приватних будинків. Це найсильніші руйнації у Миколаївці за період повномасштабної війни.
Було місто обстріляно чотирма керованими ракетами. На превеликий жаль, у нас є жертви серед мирного населення. В ході обстрілу було пошкоджено два газогони в двох мікрорайонах міста.
Близько сотні абонентів наразі залишаються без газу. Крім того, у двох кварталах довелося відключити опалення. Також під вогонь потрапив центр Дробишево Лиманської громади. Легке поранення отримала одна жінка. Точні наслідки обстрілу, а також тип озброєння встановлюються. Удару було завдано в момент роздачі гуманітарної допомоги. Пошкоджено будівлю будинку культури. Раніше він вже попадав під обстріл. Росіяни цілеспрямовано б'ють по цивільним. Не наражати себе на небезпеку та евакуюватися, закликає, коментуючи прильоти, начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. На даний момент російські війська тиснуть на сході на трьох ділянках – Авдіївському, Куп'янсько-Лиманському та Бахмутському.